R&D підрозділи – це зібрання, скажімо так, людей, які матимуть знання в напрямку інженерної справи, саперної справи, в напрямку радіоелектроніки, в напрямку механіки, да, тобто, скажімо так, колектив, який матиме всенаправлену обізнаність і зможе використовувати види озброєння різного типу, різної спрямованості, випробувати їх. Тоді виробники, які хочуть винайти якісь новітні засоби, про які ми ще навіть там і не мріяли, вони будуть знати, що ми пишемо лист на військову частину і звернення. Просимо ваш R&D підрозділ провести випробування такого засобу. Відповідно, фахівці, вже, які мають певну кваліфікацію, будуть приймати рішення, можемо ми попробувати, не можемо. Це збільшить спроможності держави по отриманню більш нових, сучасних, простих, дешевих засобів, але які будуть, в свою чергу, ефективними.